Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сирському в терміновому порядку доповіли, що в Київ потрапили диверсійні групи, в тому числі, на жаль, з числа українців, які зараз в режимі тиші, втім готують теракти. Сирському і Залужному розписали всі плани про можливі диверсійні групи, які намагатимуться підірвати Київську ГЕС уже під кінець березня, перед масштабним наступом Росії на Харків. Удари по Дніпрогес – це підготовка. Крім того, Росія готує масовий удар з понад шістдесяти ракет по одному місцю – Київський ГЕС. Київська гідроелектростанція перебуває в зоні відповідальності угрупування сил і засобів оборони Києва і прикрита від ударів з повітря та від диверсійно-розвідувальних сил Р Ф. Про це в коментарі Укрінформу повідомив тодішній командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, весь комплекс заходів безпеки впроваджений і вже діє. Як нам відомо, ворог і до цього намагався якимось чином зашкодити нашим дамбам на річці Дніпро, але його дії були безуспішні. Ми, звичайно, аналізуємо всі загрози, які можуть бути у майбутньому, та завчасно вживаємо адекватних заходів, що знижують і зводять до нуля можливі ворожі дії, наголосив Наєв. Київська гідроелектростанція – це перша сходинка каскаду з шести ГЕС на річці Дніпро. Станція знаходиться біля міста Вишгород, приблизно в двадцяти кілометрах від столиці. Будівля ГЕС має ширину п'ятдесят один метр та довжину понад двісті вісімдесят метрів. Гідроелектростанцію будували з радянських часів у рекордно короткі строки в тисяча дев'ятсот шістдесятому — шістдесят восьмому роках. До основних споруд гідроелектростанції належать будівля ГЕС, земляні греблі й дамби, бетонна водозливна гребля, суміщена з будівлею станції, з двадцятьма водоскидами, а також судноплавний шлюз. Загальна довжина захисних споруд становить сімдесят кілометрів, а найбільша висота греблі – двадцять два метри. Після низки ударів військ Р Ф по об'єктах критичної інфраструктури мережу сколихнули деякі апокаліптичні прогнози попередніх років про наслідки руйнування греблі Київського водосховища. Зокрема, в фокусі уваги опинилася заява так званого київського еколога Василя Кредо, який колись стверджував, що київська гребля начебто є найнебезпечнішим об'єктом на землі, оскільки на дев'яносто три відсотки аварійна. Згідно з цим прогнозом, першим під удар потрапить столичний район Оболонь, який за три хвилини після аварії накриє чотириметрова хвиля, далі Троєщина, Поділ та Русанівка. Загроза нібито існує і для десятків інших населених пунктів України, а також Запорізької АЕС. На подібні катастрофічні прогнози вже відреагували в компанії «Укргіденерго», назвавши їх маніпулятивними. Прорив київської греблі внаслідок ракетного удару Р Ф там назвали маловірогідними. У компанії запевнили, що зруйнувати споруди ГЕС ракетою не так просто. Щодо можливих сценаріїв ракетного обстрілу російськими військами греблі київського гідровузла, критичної загрози для населення не прогнозується, оскільки сама станція та гребля спроєктовані і побудовані в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках із урахуванням тогочасних загроз, із значним запасом міцності та стійкості. Зруйнувати чи суттєво пошкодити масивні гідротехнічні споруди ураженням ракетою не так просто, наголосили в Укргідроенерго. До того ж, ГЕС обладнана контрольно-вимірювальною апаратурою, автоматизованою системою контролю безпеки гідротехнічних споруд.
споруд. Це дозволяє цілодобово відстежувати основні показники стану споруд станції та запобігати аваріям. ГЕС постійно охороняє відомча воєнізована охорона разом з іншими спеціалізованими підрозділами. У компанії запевнили, що гідротехнічні споруди Київської ГЕС регулярно обстежуються, їх надійність не викликає жодного сумніву. Якщо під час удару Р Ф все-таки будуть пошкоджені металеві затвори греблі, може відбутися поступовий неконтрольований витік води з Київського водосховища. Внаслідок цього будуть підтоплені деякі території. Зони підтоплення будуть незначними і відомі службам Де Ес Ен Ес та місцевим органам влади, тому місцеві мешканці будуть повідомлені завчасно, йдеться в повідомленні. Водночас фактчекери ресурсу «По той бік новин» звернули увагу на те, що сам еколог Василь Кредо позиціонує себе як філософа-прогнозиста, еколога-катастрофолога, письменника, богослова та світського ченця. В українській Вікіпедії стаття про нього була вилучена ще в дві тисячі тринадцятому році, а міжнародна група незалежних фахівців з прогнозування наслідків катастроф, яку він начебто очолював, ймовірно, існує лише в матеріалах деяких ЗМІ. Крім того, українські медіа поширили твердження про ефект доміно в разі руйнування Київської дамби, що тоді Канівська, Кременчуцька та інші греблі каскаду на Дніпрі також будуть зруйновані, і це може навіть спровокувати аварію на Запорізькій АЕС. Така заява, що в лютому з'явилася в телеграм-каналі Міністерства інфраструктури України. В день, коли Р Ф намагалася атакувати дамбу Київського водосховища. Якщо дамба буде зруйнована, повінь призведе до катастрофічних жертв та збитків, в тому числі затоплення житлових районів Києва та передмість. Руйнування Київської дамби може призвести до руйнування Канівської, Кременчуцької та інших греблей каскаду і навіть аварії на Запорізькій АЕС, інформували міністерство та ЗМІ з посиланням на Укрводшлях. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.